Ну що, друзі, настав той час, коли я вам покажу на справжніх важкоатлетів. Так що, хто їздить на мопедах або велосипедах, може зразу відходить. Ось ця розпаковочка для справжніх водіїв, <laughs> можна так сказати, які їздять на комбайнах, важко таких великих вантажівках або на бусах. Два гайковерта, які кожен із вас, мабуть, хотів би потримати в руках, або попрацювати, або в цілому хотів би мати їх собі. DCF 900, легендарний девольтовський гайковерт, 1 друга квадрат, і DCF 897, також легендарний 3 четверта квадрат. Кожен із, в принципі, хто поціновувачів бренду DeWalt, хоче або один, або інший. Сьогодні я їх покажу вам в одному відео. Почнемо ми, звісно ж, з нашого 900-го гайковертика. Нас досить таки їх багато замовляють, ми їх багато продаємо. Це само собою 4-амперна зарядочка. Немало важливо, щоб швидше батарейка заряджалася. 5-амперна батарейка, там за годину 10 буде заряджати. Ця комплектація і, власне, сама наша ось така машинка. 1900 ньютон-метрів на зрив гайки. Я думаю, що він якби впорається з багатьма задачами, ті, що ви перед ним поставите. А те, що він вже не зробить, то я думаю, що ніякий інший інструмент цього не зробить. 23-го року випуску інструмент. Багато хто зараз каже, нічого не зробить, крім Milwaukee ось цього. Але, друзі, пройде час і будемо його тестувати. Подивимося, що він собою представляє. Це без акумулятора, але зразу хочу вам показати. Відстань. Ось ця новинка, це саме якби їхній новий 2967. Дивіться, він коротший. Так відчутно коротший, чітко на квадрат. Якось так. Але це вже наступне відео. <laughs> Це такий невеличкий спойлер для вас. В загальному металевий корпус, металевий нос, квадрат 1 друга. Є досить такі цікаві режими. Три режими, відповідно, що там йде по наростаючій сила зриву, сила зажимання. Переключаєте, і є режим для того, щоб ви не зірвали гайку. І четвертий такий режим, я не знаю, хто його користується, але в цілому він є. Для того, щоб ви могли зажати, і ваш інструмент за 390 баксів перетворився на малесенького ледовського вогника, для того, щоб ви могли підсвічувати те або інше. Прийняли, зафіксували. Ось така штука, досить таки цікаво. По ергономіці він мені надзвичайно подобається. В принципі, нос не завалює, коли акумулятор 5 амперний наділи, він дуже класно в руці тримається. В кого є такий інструмент, скажіть, подобається вам він чи ні. Досить таки цікаво почитати в коментарях.
Наступний інструмент. Тут же комплектація побагаче, набагато, як сказала одна відома актриса з Тіктока. Я не з такої сім'ї, я із багатої. Тому, якщо ви хочете американську зборку, раз, два, більше акумуляторів, тоді зверніть увагу на DCF 897 P2. Все по стандарту, дві п'ятерочки. Є вони в комплектації. Давайте одну знімемо, розпакуємо, щоб положили. Тож 23 рік. Батарея, що у нас тут по зарядці? Зарядку зажали, положили всього-навсього 115-ту. Ну, як би кажуть, не ми їх будемо за це судити. І ось наш інструментик. Ти що, ти що? Ось так він виглядає. Подивіться. Ну, по характеристикам тут 1680 з копійками ньютонметрів на зрив, але в нас його брали, замовляли далекобійники і кажуть, що це просто вещь конкретніша. І вони перевагу віддають цьому за рахунок того, що тут квадрат 3 четвертих іде. Якому перевагу віддасте ви, я, чесно кажучи, не знаю. Але ось така штука. Батарейка сідає. Дивіться, перша швидкість. Друга. Третя. По звуку даже подивитися. Давайте DeWalt подивимося. Отак, ліхтар нам не треба. Перша швидкість. Нічого собі. Що один, що другий рве. І так, по характеристикам, <laughs> я просто не знаю. Якщо у вас фокусується камера, просто подивіться <laughs> цю різницю. Цю просто-напросто різницю. Це як такий малюк, здається, і по всім характеристикам. Давайте по швидкостям пройдемося. До речі, 897 набагато швидше крутить, ніж 900. По ударам. Ні, вибачаюсь, крутить все ж таки цей швидше, але в цього більше ударів. Тому, колеги, ось таких два на по формі однакових гайкокрута, але який буде ваш? Мені дуже цікаво. Який би ви обрали? 3 четверту чи одна друга? Одна друга зазвичай набагато більше головок, і він якби в обіході буде однозначно більше крутитися. Але в цілому, якщо ви займаєтеся автомобілями, якщо ви маєте до них якісь відношення, напишіть, будь ласка, в коментарі, які б ви з них обрали б, один чи інший.